Недоброго вечора, друзі з Полтави. Хто не знає, то я живу у Полтаві. Е, мені сьогодні не до жартів. У нас було два балістичних прильоти. Враховуючи, що по професії, в це важко повірити, але я журналіст, то я хочу дати інформацію тим, хто її потребує, абсолютно виважено із офіційних джерел, щоб навколо подій у Полтаві не було ніяких інсинуацій. Так от, близько дев'ятої години вечора, це все перевірена інформація з офіційних джерел. Я працюю як журналіст з офіційними джерелами. Вибачте, я нервуюся, тому я кричу. Близько дев'ятої години було два прильоти балістичних ракет. Ракети влучили у навчальний заклад і у прилеглу до нього лікарню. Е, зараз вісімнадцята година вечора і роботи по, е, по ліквідації завалів і звільненню пошуку людей тривають. Станом на вісімнадцяту годину вечора відомо про сорок дев'ять загиблих і двісті дев'ятнадцять травмованих. Це інформація від Філіпа Проніна, це голова Полтавської обласної військової адміністрації. Також було звернення президента, і він озвучив, в принципі, такі самі цифри, просто він на кілька годин раніше оприлюднив звернення, тому у нього кількість постраждалих менша. Фото і відео з місця події трагічної дуже мало, тому що полтавські журналісти проявили свідомість і не лізли, не лізли за ленточки, не лізли за перекриття е, з бажанням зробити класний кадр, страшний і так далі. Але ж люди, звичайні люди, вони трохи пофоткали, трохи зняли відео і по пабліках, по телеграм-каналах, які в нашій країні ніхто не регулює, Нацрада не має на них жодного впливу, там трохи фото і відео жахливих є. Якщо вам дуже треба, то ви їх можете знайти. Пустили тільки в кінці дня, здається, Суспільне. Ну це ж державне, якби, ну, роздержавлене телебачення, але насправді ж, ну, понятно, хто його фінансує. В общем, Суспільному довіряють, Суспільне туди зайшло, по околицях отак походило трошечки, зняло дуже нейтрально, вибиті стекла, нічого там не видно. Ну, в общем, нічого туди лізти. От просто нічого туди лізти, переживете без фото і без відео. Так, у Полтаві оголошена триденна жалоба.
Ну, це понятно. Ось вечірні новини. Аврора передала п'ять мільйонів гривень на підтримку постраждалих, бо Аврора – це ж полтавська наша компанія, їй болить найдужче. Не найдужче, всім болить. Всім полтавцям болить страшне. Обласна станція переливання крові оголосила про потребу в крові. І прийшло стільки полтавців, що вже почали повертати назад. Але не просто повертати назад. Людей просять, у крові дуже обмежений термін придатності. Тому сьогодні не треба, але завтра і післязавтра буде треба. Тому полтавці, кого розвернули сьогодні, завтра, може, треба буде. Одним словом, здати кров можна на станції переливання крові. Адреса відома, станції знаходиться в Гуглі. З дев'ятої до тринадцятої приходьте, будь ласка. Якщо, е, ну, щоб не йти, можете зателефонувати по консультації нуль дев'яносто п'ять сорок п'ять двадцять один триста п'ятдесят сім. Це телефон станції переливання крові. Ну, просто позвоніть, спитайте, чи треба сьогодні кров, чи не треба. Так, отже, е, ще хотіла сказати стосовно інформації, яка шириться пабліками, ну, про те, що студенти були в цей момент на построєнні. Ну, також оприлюднив президент, це інститут зв'язку. Студенти кажуть, кажуть, хто каже, каже тільки Безугла, більше ніхто, що студенти в той момент були на построєнні. Правда це чи ні, слідство і досі триває. Але інформація про це построєння була тільки у Безуглої. І от просто її просто тиражують, бо вона, знаєте, така гучна. Якщо ви довіряєте Безуглій, ну, ну то, то довіряйте. Але я особисто їй не довіряю. Я довіряю офіційним джерелам інформації. По ситуації у Полтаві офіційними джерелами інформації є хто? Є президент, є голова обласної військової адміністрації, є е, керівник Полтавської територіальної громади. Е, можна слухати рятувальників, можна слухати Т Ц К, військових завжди можна слухати, можна слухати станцію переливання крові, швидку допомогу, поліцію. Далі нікого не слухайте, ніяких сраних блогерів, і мене в тому числі теж ви можете ділити на два, е, хоча я відразу сказала, що я професійний журналіст і зайвого не можу казати, не повинна, іначе ганьба мені. От довіряйте тільки офіційним джерелам інформації, бо на цій темі можуть хайпитися, а для нас, для полтавців, це велика трагедія. Полтава і раніше зазнавала атак е, від росіян, але це, це безумовно наймасовіша, ну, да, наймасовіша, найкривавіша трагедія за оці останні три роки.
Царство Небесне всім загиблим. Одужання пораненим. У коментарях я залишу посилання на банки і на картки волонтерів, яким я довіряю, наших полтавських. Це кошти підуть для госпіталя. Все, тримаємось.